Скільки пройшло часу до його освідчення?
Oh my God!
Oh, yeah.
Це було жахливо, я стільки довго чекала. Коротше, скільки пройшло?
Хоча ти одразу ви домовилися, що у вас стосунки про серйозність, про довготривалість.
Да, я типу, да. Про серйозність, да.
Угу.
Потім почалась війна, і якось ця тема взагалі не підіймалася, бо, ну, якби я чесно про це не думала. Я там голову не мила кожен раз, коли треба було, не то, щоб про що ми говоримо, да.
Як і багато з нас манікюри не робили, голову не.
Да. Тому, а потім, як вже рік пройшов, мені здається, я вже така, ну, вже якось це все затягується, я вже почала потрошки виходити з цього стану якогось анабіозу, якогось очікування, типу, да.
Але жили ви разом. Угу.
І я така, типу, йому кажу, типу, а ти там взагалі щось собі думаєш, якби ми щось там, якісь свадьба, кольця? Так війна ж, я кажу, так якщо війна буде йти ще 5 років, типу, ну, не дай Бог, звісно, але, ну, я просто хоча б розуміти, які в тебе плани, да, може не обов'язково й одружуватися.
Заходь в Telegram канал.